Всім привіт! Сьогодні перший раз я хочу попробувати збити масло ось таким міксером. У мене десь тут є літр, літр двісті, літр триста, плюс-мінус. Ну, це не важливо, який, як сказати, який об'єм. Просто хочу попробувати, що в мене вийде, і вам показати заодно. Я зараз ставлю на саму більшу швидкість і потрошки буду вам етапи показувати, що з цього вийде, чи вийде взагалі. Сказали мені на саму максимальну поставити швидкість, але на саму максимальну я ще ставити не буду, тому що воно, ну, по всій хаті порозлітається. Поки що так. Як загустіє, то дам більше. Це в мене швидкість яка? шість. Я поступово додаю швидкість, потрошки. Вже згущаються. Надіюсь, що все вийде. Дала повний максимум. Трішки зупинила, щоб показати, що вже утворюються такі, як сказати, грудочки. Ще трошки позбиваємо і зараз будемо бачити далі результат. Також кожних декілька хвилин я беру ось так лопаткою такою і все зі стінок згортаю, щоб воно рівномірно все перекалашматювалось, щоб нічого не залишалося на стінках. Не знаю, це буквально я десь кожних дві хвилини. Я дивлюсь, що вже так більше, бачите, таке стає, розслоюється на масло і маслянку. Зменшила трошки швидкість, бо вже розплискує дуже сильно. І щось трошки виходить, дивлюсь. Оце вже така як консистенція. Вже більше таких грудочок стає. І на смак вже похоже на масло. Але ще треба трошки дозбивати. Вже краще видно, що є масло. Але ще я буквально трошечки ще дозбиваю. Буквально одну хвилинку.
Вже тут видно, що масло хоче в більшу таку копичку зібратися. І зараз ми це допоможемо. А що нам треба? Треба підготувати холодну воду для того, щоб промити масло. І дивіться, яка в мене краса вийшла. Я зараз це все перекладу в холодну воду і покажу вам. І так, мені цікаво, як називалась у вас оця, скажімо так, сироватка, чи як, сир, ну, сироватка це від сиру, а нас сказали на ось це маслянка. Напишіть, будь ласка, як у ваших регіонах, областях називалось. Зараз вам покажу. Ой, трошки. Ось так. Ось такий в мене кусочок получився. Зараз я його промию від маслянки і покажу, що далі, і зважу, подивлюся, яка вага вийшла. Так, ось такий гарний в мене кусочок вийшов, а вага цього кусочка, дивіться, триста сімдесят п'ять грам. Це без тарілки, це самий чистий, чисте масло. Ось так. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. І ще одне я хотіла вас запитати, це про те, що напишіть, будь ласка, що можна приготувати з цієї маслянки. Буду дуже рада і вдячна вам, якщо ви мені напишете якісь рецепти. Дякую вам, всього найкращого. Кому сподобалось такий, ну, це я вам скажу, що зайняло в мене не так багато часу. Ну, якщо з тим, з усім, що я там мила, важила, знімала, то двадцять хвилин. А збивалось воно, ну, до десяти хвилин. Навіть можна, ну, звичайним тим блен, міксером, звичайним міксером можна збити просто, ну, дивитися, на, на вищих швидкостях. Або починати з меншої, по, поступово збільшувати, збільшувати і збивати. Так, також вийде. Набагато швидше, ніж в банці, тому що в банці треба калатати десь, ну, декілька годин. Тому що я робила, знаю. І також, також я маю сир, зробила в Америці домашній. Кого цікавить, як я це зробила, то пишіть коментарі, і на наступний раз обов'язково знімлю і покажу, як я робила сир домашній. Так, тому що тут сиру немає. Ну, масла я домашнього теж ніде не бачила. Всім гарного дня і всього найкращого. Мирного всім неба.